Да, е, це другий випуск рубрики "Шлях до фіта з nnolly", ну, відповідно, день два. Трохи почит, трохи узнав, що nnolly нравиться. Я узнав, що їй нравиться такий виконавець, як Heartstop Miami. І давайте послухаємо, що, що вообще Heartstop Miami робить зараз.
Trust me, young man, your ego will mend.
Looking back at times like this, what a time for. She wanna party in New York with some animals. Sat on a plane with these boys, sent them to the mall. Okay, like I'm
Так, їй це сподобалось. Давайте ще тепер послухаємо, що вона робить, щоб понять повністю картину. Діркор. Так. О, джерк.
Hashtag K T B H. Hashtag stop acting like a fool S M H.
Єба.
Bitch, I'm gonna do something cool, this on game. Shut your stupid bitch ass off, fucking lame bitch. Відійди або запхаєм тобі хуй в жопу. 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 А на мені танцюють євро, холіфа.
Так, ну ми плюс-мінус зрозуміли, що їй подобається джерк, тому давайте перейдемо вже до джерк біта. Дивіться, сьогодні у нас такий тречок получився.
Під'їхали до того мосту, тільки так піднялися на гору, і так очі закрила, зробила вдих і з мосту з'їхали.
Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Я
Червоний хрест, такі хороші хлопчики.
побачила тебе.
Всі вещи, вещи винесли, погрузили, мені дали, щоб я спустилася.
Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро, а тепер.
Коли монстри обсіли з усіх боків.
Я граю так багато, я граю, я не шутив, я просто літаю.
Я бачила тебе.
Я живий кусочок і я загниваю. Ніколи нічого не будував, я просто ламаю.
Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро, а тепер.
Зрозуміти мораль просто це не наче казка. Все, що тобі треба, сука, це просто тяжко. На мені моя хуйня, вона зветься маска. Все, що тобі треба, сука, це моя ласка. Раз, два, три, і хто я є? Що я хочу, що я хочу? Я нічого не хочу, нічого не хочу.
Я
Раз, два, три, і хто я є?
побачила тебе.
Що я хочу, що я хочу?
Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро, а тепер.
Я хочу так багато, але сам не знаю, що. Ей, дай таке плачу, типу так багато бачу. Я люблю сумувати і не люблю зовсім спати. Нахуй соцмережі, я буду лікуватись. Мама ніколи відповідати, я буду спати. Це кінець літа, це кінець всього. Це просто кінець, не питай чого. Нолі дуже класно, вона є лінійка. Має довгу штуку, називається лінійка. Сонце присвітило, воно мене пригріло. Мені стало добре, і тепер я маю сили. Так я маю сили, я маю де їх діти. Very funny boy, так я відчуваю це. Я такий смачний, я не наче крильце. Я дякую Нолі, я дякую за це.
Те, що я репую, я репую дуже часто. Я репую дуже часто, <laughs> як на хліб масло. Yeah, як на хліб масло, це так вчасно. Це так вчасно, я тобі вдячна дуже сильно.
Ой, ну, одним словом, цей. Ви, ви поняли, прикольний, прикольний тречок, ну такий. Такий ніхуя не прикольний насправді. Так, давайте це теж запічимо. Ось. Десь там ще був клацання.
І тепер я маю сили, так я маю сили, я маю де їх діти. Very funny boy, так я відчуваю це. Я такий смачний, я не наче крильце. Я дякую nnolly, я дякую за це.
Так, ну наче все.
І тепер я так вчасно, я тобі вдячна дуже сильно.
Блять, ну воно прям, конечно, по-єбанськи звучить. Ну добре. А, ось такий тречок вийшов сьогодні без розбіру, бо я трохи не встигаю, як ви бачите. Ось тому, думаю, десь дванадцять. Ой. Тому, думаю, десь дванадцять буде відос. Дякую. Всім вам дякую, nnolly тобі теж дякую. Так, дякую за перегляд.